Значить, це, це є піраміда золотого перетину. Задля дотримання певних е, точних вимірів, е, правильній побудові, розстановці однієї грані на полярну зірку е, можна е, дійти до золотого перетину. Тобто тут по центру цієї піраміди є енергетичний потік позитивної енергії, який діє також в радіусі двох кілометрів. Така піраміда побудована виключно такими дерев'яними кілками, які називаються по народному тибель. Приїхавши сюди в п'ятій годині вечора в п'ятницю, ми розгрузились. В сім годин ранку в суботу вже була повністю ціла конструкція. За період зведення не була скурена жодна сигарета, не вжито жодного лихого слова, робилося все на максимальному позитиві, що зараз і відчувається всередині. Ідея пішла від мого друга, по професії він не будівельник, я також фахівець в медичній галузі, сам фармацевт. З Божою поміччю ми звели цю геометричну фігуру, цю піраміду золотого перетину. Досить багато, як вам сказати, по дорозі легко їхалося, дуже важко все давалося, дуже важко, але переломних моментів не було. І кінцевий результат ви бачите і відчуваєте, можливо. Коли ми її взвели, це все за допомогою людських рук, без жодної техніки. І на місці ми її вже заставляли, коли вона стояла на, з трьома частинами. Є люди, які були вже вчора, на сьогодні прийшли, дякують, кажуть, що вони гарно спали за два місяці. Ми її назвали «Піраміда миру та єдності», оскільки в даній ситуації в нашій державі з цією політикою, я вважаю, що може спасти якесь чудо.